Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Дарина не вірила ні очам, ні вухам. Директор видавництва, з яким у неї завжди складалися добрі робочі стосунки, сипав звинуваченнями в її адресу про недбалість, непрофесіоналізм, безвідповідальність і нездорові амбіції. Ще вчора з Іваном Степановичем спокійно обговорювали концепцію нового номеру журналу. Йому подобалися її ідеї. Він схвалив напрацювання і погодив до друку матеріали, які Дарина разом зі своїм відділом готувала в своїй манері, з відчуттям живої теми. Номер був передноворічним, тож настрій у всіх, хто над ним працював, був справді святковий. Дівчата з відділу, окрім текстів, готувалися до корпоративу. Прикрашали кабінет, за чаєм обговорювали сукні й прикмети, чому зустрічати рік, аби він був щасливим і вдалим. І раптом грім серед ясного неба. Дарина вже сьомий рік очолювала відділ святкової хроніки і культури. Вона зуміла зібрати команду, створити творчу атмосферу, налагодити контакти з місцевими зірками та їхнім оточенням, постійно тримаючи руку на пульсі культурного життя. Іван Степанович не раз натякав, що їй тісно у своєму відділі, і що він залюбки бачив би її на посаді головної редакторки. Тим паче Аліна, нинішня головна редакторка, збиралася виїжджати за кордон разом із новим чоловіком. І раптом такий поворот на порожньому місці. За один день що могло статися? У голові гуло, до очей підступали сльози, але Дарина змусила себе триматися і не показувати хвилювання. «Ми можемо поговорити завтра?» – обережно запитала вона, сподіваючись, що до ранку Іван Степанович охолоне і зможе розмовляти спокійно, а не кричати, підскакуючи за столом. «Я вже підписав наказ про твоє звільнення». Різко зсунув він аркуш паперу. «Ваших послуг наше видавництво більше не потребує. Розрахунок отримаєш негайно. Я вже дав розпорядження». Дарина знайшла в собі сили мовчки розвернутися і вийти з кабінету. А вже в коридорі, притулившись до холодної стіни, її світ стрімко розвалювався. Яка саме бомба вибухнула, вона не знала. Та хто їх розбере, цих великих начальників? У відділі ще нічого не знали. Побачивши Дарину, дівчата рушили до неї з текстами, але завмерла на півдорозі. Що сталося? Обережно запитала її заступниця. Сталося, спокійно відповіла Дарина. Мене звільнили. Допоможи, будь ласка, зібрати особисті речі. Алла застигла з відкритим ротом. Та Дарина жестом зупинила її. Не треба, не питай.
А я знаю, раптом озвалася наймолодша журналістка Жанна. Я випадково бачила, як до кабінету директора заходила Діана, та, що прийшла з модельного агентства, і бачила, як вона вийшла, з таким виглядом, ніби виграла лотерею. Чому ти мовчала? Дорікнула її Алла. А що б це змінило? Тихо відповіла Жанна. Я одразу зрозуміла, що Діана отримала від Івана Степановича те, чого хотіла. Вона ж давно мріяла очолити наш відділ. Мені Сергій із новинного відділу розповідав. Я не могла говорити про припущення. Та й ви б мені все одно не повірили. Ось воно як, повільно промовила Дарина і безсило опустилася в крісло. Тепер усе стає на свої місця. Вона згадала, як нещодавно перетнулася з Діаною на одному зі святкових заходів. Той дивний погляд, з усмішкою і прихованою зверхністю. Вона зібрала речі, попрощалася з колегами, які проводжали її зі сльозами на очах, і вийшла. Роботи більше не було. Отже, й платити за оренду квартири тепер нічим. Добре, що хоч заплатила господині наперед за місяць. Але навіщо їй тепер орендована квартира в місті, де її так принизили як спеціаліста і професіонала? Кому вона тут потрібна? Дарина повернула ключ запалювання у своїй автівці і гостро відчула, наскільки серйозна ситуація. Машину вона теж брала в кредит на три роки. Рік уже виплатила. Зарплата дозволяла не помічати цього тягаря. Залишилося ще два. І що тепер? Вона їхала знайомими вулицями міста, яке встигло стати рідним, і гарячково думала, що робити далі. Згадала, що в молодіжному відділі шукали спецкора. Вона добре знала головного редактора. Дарина набрала знайомий номер. «Вибач», чужим, невпевненим голосом відповів він. «Ти ж знаєш, у нас уже є кандидатура». Ще кілька дзвінків у різні видавництва. І всюди одна й та сама трохи винувата відмова. Кінець року, скорочення, не зібрали передплату. Дарина все зрозуміла без зайвих пояснень. Іван Степанович виявився напрочуд спритним, працював на випередження. Речі Дарина зібрала швидко. Подзвонила господині, залишила ключі на столику в передпокої і, не озираючись, зачинила за собою двері. Наближався Новий рік. Місто сяяло гірляндами ялинками, холодним неоновим світлом вітрин. Але все це було ніби не для неї, наче десь поряд у паралельній реальності. Вона сіла за кермо і замислилася, куди їхати?
До матері, яка нещодавно вдруге вийшла заміж і тепер жила з чоловіком у його домі. Чи потрібна вона їм зараз? Та й материнську квартиру давно здавали. До молодшої сестри в сусіднє місто, але вона жила в гуртожитку. Дарина раптом чітко усвідомила, їхати їй, по суті, нікуди. Життя різко розвернулося на сто вісімдесят градусів, і тепер ніби навмисне перевіряло її на міцність. Вона завжди покладалася тільки на себе, на знання, досвід, нескінченну роботу. Працювала без вихідних, щоб чогось досягти. І зараз їй нестерпно хотілося втекти якнайдалі, на край світу, де нікого не знаєш, де можна побути на самоті і навести лад у голові. Вона різко рушила з місця. Рішення прийшло раптово. Тим часом Олексій вже вкотре обходив навколо свого авто, що безпорадно застрягло посеред білої снігової рівнини. Заметіль розійшлася не на жарт. Цією дорогою він їхав сьогодні вранці, та зараз рушилася хуртовина. Вже третю годину вітер шаленів, і кінця йому було не видно. До того ж розрядився телефон, а навколо, на кілометри довкола, жодної душі. Тут би трактор або хоча б позашляховик. До траси кілометрів п'ять. Олексій сердито штовхнув переднє колесо ні в чому невинної машини і вирішив іти пішки. Інакше до ранку вони разом перетворяться на одну велику заметену купу. І день з самого ранку не склався. Проєкт сипався, помічниця захворіла. Його вісімнадцятирічна племінниця Лана. Запалення легенів. Довелося терміново вести її до районної лікарні, де дівчину одразу поклали в стаціонар. Загрузаючи в снігу, Олексій прокручував всі невдачі і думав, як вибратися з цієї ситуації. А вибратися треба було. Він не звик здаватися, та й проєкт був надто перспективний, щоб просто махнути рукою. І раптом крізь снігову завісу він помітив вогник. Блиснули фари. Невже хтось їде? Це порятунок. Дарина була за кермом свого позашляховика вже п'яту годину. Останні кілометри давалися найважче. Сільська дорога, знайома, але хуртовина, розійшлася не на жарт. Опустилася зимова ніч. Вітер вив, здіймаючи сніжний пил до самого неба. Видимість майже нульова. Добре, що хоч траса порожня.
Кажуть, думки матеріальні. Дарина тільки встигла про це подумати, як світло фар вихопило з темряви постать чоловіка, більше схожого на сніговика, ніж на людину. Вона різко загальмувала і посигналила, попереджаючи про небезпеку. Але той, замість відійти з дороги, стояв просто посередині і відчайдушно замахав руками. Їй стало по-справжньому страшно зупинитися вночі на пустельній дорозі, самій. І думки були невтішні. Дарина знову посигналила, але чоловік раптом упав на коліна і схрестив руки на грудях. Вона заблокувала двері і гарячково міркувала, що робити. До всіх її проблем ще й це. Машина хороша, місце глухе. Фантазія миттю домалювала найгірші сценарії. Тим часом чоловік підійшов до водійського вікна. «Ей, хлопче, машина застряла, треба смикнути». Дарина трохи прочинила вікно. «Яка машина? Де саме?» «Ой, вибачте, тут пані». Весело виправився він. «Дівчино, не кидайте бідного мандрівника. Машина за триста метрів звідси. Ви ж якраз у той бік їдете». Його голос їй здавався знайомим, але в тій паузі вона не надала цьому значення. Дивно, та чоловік майже відразу викликав довіру. Після короткої паузи Дарина ризикнула. Відчинила дверцята і впустила його в салон. Чоловік намагався струсити з себе сніг, але з хуртовиною не посперечаєшся. Вона знову і знову обсипала його з голови до ніг. «Та годі вже, сідайте», – сказала Дарина. Невдовзі попереду з'явилася майже повністю заметена снігом машина. Дарині ще ніколи не доводилося буксирувати чужі авто, але мандрівник викликав у неї щире співчуття, і вона погодилася спробувати. У чоловіка знайшовся трос. Усі клопоти із ним він взяв на себе. Тепер лишалося сподіватися, що її позашляховик упорається. «Вам куди?» – гукнула Дарина, відчинивши дверцята. «У Глухове», – прокричав чоловік уже зі свого авто. Вона навіть не здивувалася. За цей день на її долю випало скільки всього, що дивуватися, боятися чи обурюватися просто не залишалося сил. Вона й сама їхала туди, де жила бабуся по батькові, найрідніша і найдорожча для неї людина. У цьому домі минули всі її шкільні канікули. Сюди вона приїжджала студенткою, інколи з подругами. І сьогодні, коли світ навколо раптом розсипався, рішення прийшло само собою – до бабусі. У старенький будинок з піччю, яку та вперто не дозволяла розібрати навіть після проведення газу.
У дім, де завжди було тепло, світло по-справжньому затишно. Колись село було велике й гомінке: школа, клуб, магазин, пошта. А зараз залишилися лише старі, та ті, хто не зміг знайти роботу десь поруч. Біля бабусиної хати Дарина пригальмувала. «Куди вас підвести?» «Ось тут зупиніться», – упевнено сказав чоловік. «Приїхали». Він відчепив трос і на подив Дарини по-хазяйськи постукав у вікно, з якого лилося блакитне світло телевізора. «Олексію, це ти?» – пролунав здивований голос бабусі. «Я вже хвилюватися почала». Двері відчинилися, і за мить бабуся побачила Дарину. Вона сплеснула руками і кинулася до неї. «Даринко, рідненька моя, якими вітрами? Бабусю, я до тебе. Ти ж не проти? Усе інше потім. Потім, потім, заметушилася бабуся. Заходьте, заходьте. Та де ж ви так зустрілися, мої хороші? Хто? Здивувалася Дарина і обернулася. За нею вже стояв її пасажир, знімаючи куртку й черевики. Вона й не помітила, як він зайшов услід. «Вам є куди йти?» – несміливо запитала вона. Олексій випростався і, глянувши на Дарину при яскравому світлі, завмер. «Дарино, це ти? Олексію, ти? Оце так», – розсміявся він. Застряг у заметілі, підібрала якась незнайома дівчина. А я ще думав, чому твій голос такий знайомий? Він обійняв її, сміючись. Дарина на мить закрила обличчя руками, потім знову подивилася на нього. Сумнівів не лишилося. Це був Олексій, її однокурсник і найкращий друг з університетських часів. Вони разом ходили на пари, в кіно, списували конспекти, вечеряли одне в одного в гуртожитку, хоча і жили на різних поверхах. Після університету Дарина поїхала ближче до матері, а Олексій отримав пропозицію попрацювати на телебаченні. Життя розвело їх у різні боки. Бабуся дивувалася ще більше, ніж вони самі. Приїхали разом, зайшли разом, а ніби тільки тепер по-справжньому зустрілися. Та жінка була надто рада гостям, щоб щось з'ясовувати. Вона швидко накрила на стіл. Коли розговорилися, виявилося, що Олексій орендує в неї кімнату на час роботи. Він знімає телепроєкт «Новорічна Україна» і запропонував керівництву показувати не міста, а села й хутори, їхні традиції та звичаї. Зйомки вже добігали кінця, але захворіла його племінниця Лана, студентка журфаку, яка мала озвучити закадровий текст. А тоді ще й машина застряла. А тут ще й я, засміялася Дарина, відтаючи від несподіваної зустрічі.
І мені просто під колеса кидається чоловік. Засиділася до пізньої ночі, поки бабуся не розігнала всіх спати. Онуці постелила в своїй кімнаті, а Олексій ліг на дивані в кухні, біля теплої печі. Вранці він зібрався до столиці завершувати фільм і запропонував Дарині допомогти з озвучуванням. І взагалі, кидайте свій журнал і перебирайся до нас, серйозно сказав він. Нам потрібні такі професіонали і талановиті журналісти. Уже кинула, відповіла Дарина, і вільна, як вітер. Так, доля іноді сама вирішує, підкидаючи неймовірні зустрічі. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.